Доброго дня, ви на каналі з Богданом та Миколою. Качнули ми сьогодні трохи меду, бджоли нам не все дали. От що могли дати, трохи нам роздали, але по великому рахунку накачали непогано. От, зливаємо зараз, їдемо ще зараз на іншу пасіку. Там у нас стоять повні бочки, вже сьогодні качати не будемо. Будемо цідили, переціджували і розливали загальний мед в відерка, в бочки і, ну, коротше, в тару, яку маємо.
Саме швидка злив.
От. Ну, важко, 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 реально важко. Медогоночка у нас отака, двоповоротна, маленька. Ми сьогодні, в принципі, не йшли на повну там викачку, а брали там малесенькі-малесенькі такі вулички. От, з відводків там фактично вже серпневих. От, добивали рамки. Ще нам на завтра лишилось, ще може на післязавтра, після-після, я думаю, на днів 7-5 стягнемо.
Ну, в залежності, як себе бджола поведе.
Думаю, ну, з форс-мажорами розчитуємо десь на днів 7. От, накачали купу меду. От, і так працюємо. Так що того року медозбір є. Медозбір прикольний, класний. От, після даного медозбору ми вже підемо на загальну загодівлю, зменшення загальних гнізд бджолиних і формування вже гнізд до зимівлі. От, це все ми будемо по максимуму пробували знімати, показувати, що з нами, як завжди, буде получалось, що з нами завжди, як завжди буде не получалось. Але щось та й поназнімаємо, а ви нас виправите, що ми робимо правильно або неправильно. Ну, таке, таке, таке. От. Микола Володимирович, що скажете ще?
Погода сприяє, мед бджола віддає, все нормально.
Зараз медогонку кине на мене.
Та ні, мед бджола не дуже видає.
Працюємо потихеньку.
Подивлячись сьогодні.
Віддає, Богдан Володимирович, віддає в повному обсязі.
А, ні. А, ні.
Ну, напади бувають, періодично напади бувають.
Та що ж вже третій раз підряд?
На мене не нападали сьогодні.
Ні, на мене.
26-й вулик, що сьогодні було?
Що?
Взагалі ідеально себе поводив.
Правильно.
Та бо ми легесенько до нього підійшли.
Два корпуса забрали.
Ні, ми їх відложили. Ми їх відложили збоку, бо ми там були поставили минулого разу рамки на осушку. Ми їх поставили збоку і умотали. Коля, втікли ми звідти і все. Кажи, не кажи, говори, що хочеш, але ми звідти втікли.